Вітаю, діти, погляньте, хто це? Так, це курочка. Вона загубила своїх курчаток. Послухайте віршик Катерини Перелісної «Курка і курчата». Ой, ходила курочка по двору та водила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й маленькі, отакі завбільшечки від землі. Допоможемо мамі курочці знайти своїх діток. Як ми можемо це зробити? Аби виготовити курча, потрібно наклеїти велике та маленьке коло, потім крильце, а потім домалювати очі, дзьоб і лапи. Які за кольором курчатка? Так, курчатка жовтого кольору. Погляньте, який у них тулуб, голова, вони круглі і є ще крильце. Також ще є у курчаток що? Так, око, дзьоб і лапки. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш паперу зеленого кольору, круги більшого та меншого розміру, жовтого кольору, два крильця, олівці помаранчевого, коричневого кольору, пензлик, волога серветка, клейонка, клей. Тож приступимо до роботи. Спочатку візьмемо більше коло, візьмемо правильно пензлик трьома пальчиками, мочимо у клей та змащуємо краї на клейонці. Ось так. Наклеюємо, відстань робимо для того, щоб намалювати лапки нашому курчаткові. Гарно притискаємо серветкою. Знов беремо пензлик, набираємо клей та вже змащуємо краї меншого кола. Притримуємо та наклеюємо трішки вище, ось тут. Це буде голова.
Тепер беремо крильце та змащуємо його з однієї сторони, з краєчку. Наклеюємо ось тут. Притискаємо, ось таке крильце в нас вийшло для курчатка. Тепер малюємо око олівцем коричневого кольору та такі ось лапки. Малюємо довгу смужку та три короткі смужки. Ось так. Тепер олівцем помаранчевого кольору малюємо дзьоб у формі трикутника. Ось такий маленький трикутничок вийшов, дзьоб нашого курчатка. І так само будемо наклеювати ще одного курчатка. Тулуб змащуємо, наклеюємо. Не забуваємо залишати відстань для лапок. Ось такі курчатка в нас вийшли. Курочка з курчатками вам дуже-дуже дякує за допомогу. До нових зустрічей, дітки!